Відбувся всеукраїнський шаховий турнір «Зимова Коломия 2026». У ньому взяли участь 70 спортсменів з кількох областей України. Масштабне спортивне дійство провели в Коломийському 9-му ліцеї.
Андрій Гнатишин шахами захопився в зовсім юному віці. Хлопець каже, ця гра розвиває логіку, мислення та інтелект. Андрій має вже чимало здобутків у цьому виді спорту, досягненнями не хизується, але певен, шахи допоможуть йому в майбутньому.
Шахи дають інтелект, дають, воно допоможе тобі в майбутньому прораховувати ходи наперед і просто розвиває тебе, щоб не сидіти в телефонах, так як зарашнє покоління. Я чемпіон Коломиї, і в мене десь 15 медалей за деякі чемпіонати Коломиї, деякі, просто турніри. Вони мені дуже подобаються, ці шахи. І я казав, що вони як друга частина мого життя.
Володимир Костюк шахами також захопився вже давно, коли йому було 6 років. Пригадує, спочатку не розумів, наскільки шахи – важлива гра. Зараз, каже, це розвиток логічного мислення та інтелекту.
Всі ці роки, якими я займаюся шахами, це розвиває логіку мислення насамперед. Оскільки потрібно продумувати ходи, ходи на 10 ходів вперед, і так само це реалізовується в житті, що мислення реалізовується в покрокове мислення, а не саме інше мислення як всіх людей. Зараз маю третій розряд шахів, оскільки 2 роки не брав участь в турнірах, але тепер вирішив назад вернутися до шахматної кар'єри.
Один з основних організаторів шахового турніру Тарас Стефурак. Він каже, шахи дуже цікавий вид спорту. І ось такий всеукраїнський турнір у Коломиї має важливе значення як для рейтингу нашого міста, так і для учасників.
Це всеукраїнський шаховий турнір «Зимова Коломия 2026». Він для Коломиї дуже важливий, тому що це дає змогу нашим дітям брати участь на домашній арені, грати проти сильних шахістів з інших областей, з інших міст нашої країни. І цей турнір відбувається за підтримки підприємства «Кавовар», Володимира Білуса і Андрія Мацьківа, за що їм велика подяка. Були в нас хороші, гарні, великі турніри, але цей турнір, він б'є рекорд по кількості учасників, по кількості представників інших обласних федерацій та міст. В нас є багато призів, аж 38 призів буде розігруватися. Це як і основні призи, так само по категоріях до 8, 10, 12 років і так далі. Грошовий призовий фонд турніру складає 33 тисячі гривень, які дали нам спонсори. У нас є гурток від управління спорту, від ДЮСШ.
Який знаходиться в шаховому клубі на вулиці Чайковського. Також є гурток у 9-му ліцеї.
В шаховому турнірі взяли участь юнаки і дівчата 2008 року народження і молодші. У запеклій інтелектуальній боротьбі змагалися 70 спортсменів з Івано-Франківської, Львівської, Дніпропетровської, Київської, Хмельницької та Чернівецької областей.
Наш гурток шаховий привертає дуже велику увагу дітей не тільки міста Коломиї, а й усієї України. Сьогодні до нас на всеукраїнський турнір «Зимова Коломия 2026» з'їхалося дітей із 7 областей. Можливо, могло би бути і більше, але трошки погодні умови не так дозволяють. Справді ми маємо шаховий гурток, який діє у нашій школі вже 16 років. Дякуємо нашому першому засновнику цього гуртка, це Слободяну Василю Федоровичу. І сьогодні ми маємо неймовірних тренерів, які тренують дітей. І в цьому гуртку у нас налічується понад 100 дітей, від маленького до великих, і до дорослих. Ми дуже розуміємо, що шаховий гурток і гра в шахи – це не просто гра, це логіка, це розвивається логічне мислення, розвивається прийняття будь-яких рішень у дитини. І це дає можливість нам, як природничо-математичному ліцею, ще більше підсилити цей рівень знань у дітей. Ініціатива тренера, який просто живе шахами, на сьогодні це у нас Стефурак Тарас. Це неймовірна людина, який закоханий в шахи і так закохує всіх дітей у цю гру.
Дуже тішуся, що в Коломиї є можливість провести саме такий турнір і саме для діток. Тобто це дуже важливо саме в наш час. До чого прагну, хочу всіх діток навчити грати в шахи, всіх. Хочу, щоб дітки наші були наше майбутнє думаючі, думаючи логічно, і населення в майбутньому, щоб було саме думаюче. Відповідно, і буде майбутнє України.
Надія Ніплюхіна, Андрій Геращук для подій телеканалу НТК.